39 років тому на Чорнобильській атомній електростанції стався вибух, який призвів до найбільшої техногенної катастрофи в історії людства. Радіаційне забруднення охопило мільйони гектарів. А наслідки трагедії ми відчуваємо і досі. Світ тоді отримав страшний урок ціною тисяч життів і зруйнованих доль. Про це йдеться в заяві МЗС України. І наголошують, що трагедія стала наслідком експерименту, який вимагала Москва, а підтвердити свої амбіції. Навіть порушуючи основні правила радіаційної безпеки. Світ має пам'ятати, що злочин і трагедія Чорнобиля стали прямим наслідком безвідповідальної політики Кремля, який нехтував людським життям в ім'я ідеології. Сьогоднішня Росія продовжує ту саму політику та застосовує ті самі методи: пропаганду, дезінформацію, зневагу до людського життя, міжнародного права та безпеки. Повернення Україні повного контролю над усіма ядерними об'єктами на її суверенній території є необхідною умовою для гарантування глобальної ядерної безпеки. ЕКе із заяви МЗС України з нами на прямому зв'язку Дмитро Лубінець, це уповноважений Верховної Ради України з прав людини, а також Арсеній Пушкаренко, це народний депутат і голова ТСК щодо посилення соціального захисту громадян, які постраждали внаслідок чорнобильської катастрофи. Де, наші вітання вам, панове. Добрий, добрий вечір, вечір. студія. Добрий добрий вечір, Україна. З вашого дозволу, пане пане Арсенію, хочу вас спитати в першу чергу по цій тимчасовій спеціальній комісії по захисту громадян соціальному захисту. Які у нас тут є проблеми і прогалини в соціальному захисті тих, хто постраждав? Ну, сьогодні відбулося засідання тимчасової спеціальної комісії безпосередньо на ЧАЕС. За участі членів ТСК, першого заступника Верховної Ради, омбудсмана, представників тих областей, які найбільше постраждали це північ України, представників Міністерства соціальної політики, міністерства охорони здоров'я, міністерства екології. Ситуація наступна У нас порядка півтора мільйона громадян, які так чи інакше. Визначені як ті, що постраждали внаслідок чорнобильської катастрофи, чи то є ліквідатори, чи то є люди, які проживають на забруднених територіях, чи то є люди, які е, мають інвалідність внаслідок чорнобильської катастрофи. Це великий, великий пласт сьогодні проблематики, які є на порядку денному. на жаль, коронавірус і широкомасштабне вторгнення фактично зняло фокус уваги чорнобильської проблематики. Верховна Рада, створивши тимчасову спеціальну комісію, фактично повертає сьогодні на порядок денний питання, пов'язане з Чорнобильською катастрофою. Це проблематика багатогранна сьогодні. Ось ми заслуховуємо міністерку екології щодо досліджень радіаційно забруднених територій. Це п'ять північних областей, Волинська Рівненська Житомирська, Київська Чернігівська, і це зони, які радіаційно забруднені, там проживають люди. Це пов'язано з пільгами, це пов'язано з бюджетним навантаженням. А також сьогодні ми заслуховували першого стунці міністра соцполітики, це пов'язано з верифікацією громадян, які проживають на цій території. Стосується питань ліквідаторів, які сьогодні ті ліквідатори, які сьогодні не мають інвалідність, вони отримують доплату декілька сот гривень. Но це несправедливо. Далі питання віддання ТСК, як я вже зазначив, це дослідження і використання територій радіаційно забруднених. На жаль, в нас є факти і випадки, коли ті території, які визначені радіаційно забрудненими, там обробляється сільськогосподарська земля, відповідно, агропродукція продається забруднена на ринку України. Це е, лісові масиви, які радіаційно забрудненими, також і Ця деревина йде на ринок. Тому оцей, е, е, оцей перелік питань. Тобто, що стосується і соціального, медичного, екологічного, забезпечення, економічного фінансового щодо наших громадян і територій, є у предметі віддання тимчасової спеціальної комісії. Подовге засідання е, ну насправді. Дійсно, є законодавчі акти, які не онолюли 10, 15, 20 років. Вони не відповідають сьогоднішнім реаліям. Тому завдання власне моєї і колег напрацювати в рамках роботи ТСК, Ми сьогодні це почали на че, спровівши засідання. Ці законодавчі зміни і відповідно привести їх у відповідність, для того, щоб люди мали відповідну підтримку. Але це відповідало можливостям нашого бюджету. А території, які є забруднені, використовувалися ефективно і в законний спосіб. Пане Дмитре, давайте звузимо тематику до саме порушення прав людей і до дотримання їх. Певно, що ми розуміємо, коли йдеться про Чорнобильську трагедію, яка досі відгукується в численних тисячах, десятках тисяч родин. Ми знаємо прекрасно про практику судових позовів, що можемо знати саме станом на зараз, чи існує і в якій кількості наскільки масова історія про те, що люди подають позови до суду про несправедливість нарахувань, перерахувань і так далі, і чи можемо ми говорити про. Додаткові позови, які з'явилися після лютого 22-го року, бо ми знаємо прекрасно, що ціла зміна була заблокована величезну кількість днів безпосередньо, коли захопили фактично територію Чорнобильської атомної електростанції російські окупанти, чи подавалися вже позови до міжнародних судів? Чи можливо ви плануєте? Дивіться, я поясню, що у нас відбувається, і в першу чергу я хотів висловити слова подяки голові ТСК Арсенію Михайловичу, Це саме за його ініціативи. Відбулось засідання фізично на території Чорнобильської атомної електростанції. Я отримував безліч звернень від ліквідаторів від родин ліквідаторів аварії. на я... ЧАЕС. І все, все розпочалося ще з попереднього року. В чому невідповідність? Ліквідатори отримують е, вкрай ту соціальну допомогу від держави. Це перше, друге. У нас з'явилось таке явище, як перереєстрація громадян України, які не є постраждалими від аварії на ЧАЕС, але вони фізично реєструються. На території, яка визначена як зона забруднення, і таким чином претендують на виплати, подають до суду. От якраз відповідаючи на ваше запитання, у нас з'явилась практика через рішення суду отримувати допомогу від держави громадянам, які взагалі не мають відношення до ліквідації наслідків на ЧЕС, і це насправді обурює. Справжніх ліквідаторів я перепрошую за таку дефініцію. І от е, на базі нашої інституції відбувалася неодноразова зустрічі з громадськими організаціями з народними депутатами. У нас відбулось наприкінці 2024 року окремо засідання під головуванням прем'єр-міністра України, і тоді було домовлено, що перше треба розібратися з цій ситуації. Друге. Терміново долучити шановних народних депутатів, от якраз виникла ідея створення ТСК Арсені його очолив. Третє підготувати комплексне бачення держави з чітким фінансуванням саме на соціальну допомогу ліквідаторам і тих, хто постраждав внаслідок цієї аварії. Ми сьогодні коли згадували перших героїв, які Загинули це 30 ліквідаторів, які загинули в перші дні під час гасіння цього пожару на ЧАЕС 39 років тому. Але після цього ми спілкувалися з ліквідаторами з керівництвом громадських організацій. Вони казали, що весь цей час ліквідатори, які перебували безпосередньо на цій території, відчувають на своєму здоров'ї наслідки цієї трагедії, і держава повинна згадувати. Про героїзм ліквідаторів не тільки 26 квітня один раз в рік, а це повинна бути державна політика кожного дня. І, от а, сьогодні, у, мені, у нас відбулася дуже відкрита фахова дискусія, де піднімалися не непрості питання, і таким чином мені здається, що нарешті ми відкрито поспілкувались дійсно з представниками а, багатьох міністерств, задавали. Інколи незручні запитання, але, врешті-решт, через діяльність ТСК, через діяльність Уповноваженого Верховної ради України з прав людини, мені здається, ми вже виходимо на той шлях, щоб були напрацьовані зміни в законодавство, і дійсно ліквідаторам була приділена додаткова увага кожен день. Щоб вони відчували, що їм Україна і міжнародні партнери дійсно вдячні за їх героїчні дії. 39 років тому да і насправді кожного дня вони продовжують виконувати гідно виконувати свою роботу, тому що сьогодні на цій території, от на території ЧАЕС, продовжують працювати тисячі людей. І коли 14 лютого 2025 року російський дрон влучив в е саркофаг, який захищає е оцей зруйнований реактор, то в першу чергу там були. Працівники ДСНС там були працівники, які зараз перебувають на цій території, і вони так, так само ризикуючи своїм життям, ліквідовували наслідки цієї вже терористичної атаки Російської Федерації. Це взагалі у нас окрема історія: ядерний шантаж, ядерний тероризм з боку РФ. І нам дуже приємно, що сьогодні разом з нами були представники дуже багатьох посольств. Був окремий представник Європейської комісії, Європейського союзу, МАГАТЕ. І ми разом обмірковували, яким чином повинна бути дійсно дієва реакція з боку міжнародної спільноти, щоб не просто на словах засуджувати дії Російської Федерації, а робити так, щоб в майбутньому не повторилася така трагедія. Бо якщо, не дай Бог, ще раз подібне щось станеться, ну всі згадають, що наслідки Чорнобильської трагедії відчули мільйони насправді людей європейських е -е, країн. Ми точно не хочемо повторення. Пане Арсенію, про пільги. Ви казали, що будете дивитись на оновлення так, цих пільг, виходячи зі спроможності бюджету. А є терміни, коли можна буде зрозуміти спроможності бюджету і те, якими от ці оновлення пільги, врешті-решт, будуть. Ну, терміни чіткі. Є Робота тимчасової спеціальної комісії має повноваження рік через. Півроку з моменту створення, тобто перші шість місяців, ми маємо представити звіт, який затверджує Верховна Рада. Однозначно, що якщо ми говоримо про людей, які постраждали на проживають на постраждалих територіях, через рішення судів зробили собі певні доплати зараз. Ці доплати через зміни в бюджетний кодекс ініціативи уряда відмінені, але знову таки на час дії воєнного стану, це ж питання не вирішує. Воєнний стан закінчиться. І знову бюджет опиниться в складній ситуації. А ми сьогодні розуміємо, що 50% бюджету це є зовнішня підтримка, і якраз це закриває соціальний блок. Тому тут партнери знову таки кажуть, що впорядкуйте, внормуйте ваше законодавство. Ми все розуміємо. ці люди потребують підтримки, але розберіться всередині. Тому ми сьогодні, власне, Мінсоцю і сказали, що дивіться, давайте комплексне рішення спільно напрацюємо. Тому наша тимчасова спеціальна комісія налаштована протягом півроку напрацювати зміни. І до основного закону, який стосується е, наслідків Чорнобильської катастрофи, і до е, бюджетного кодексу, для того, щоб це було не тимчасове рішення. До речі, сьогодні пан Омбудсман під час засідання слушно зауважив, що згідно е, тлумачення Конституційного суду, взагалі, е, от що стосується соціальних пільг гарантій, е, вони не можуть. Змінюватися з року в рік, тобто це повинні бути законодавчі акти, які є постійними, а ми це регулюємо. На жаль, і це така українська традиція, мабуть, 30-річна вже більше з бюджету в бюджет. Так не повинно бути. Це порушує права об'єктивно, це порушує права громадян. Тому завдання краскана напрацювати так, щоб рішення. Соціальних виплат і тих, хто проживає, я хочу наголосити ліквідатор. На ті ліквідатори, які сьогодні з одного боку, слава Богу, не мають інвалідності в ЧАЕС, але з іншого боку, так само ліквідовували наслідки, так само отримали, скажімо, своє своєму здоров'ю да, шкоду, зробили свою роботу без перебільшення подвиг. Сьогодні отримують менше 200 гривень. Доплати це ж несправедливо. Далі діти з інвалідністю у нас в ЧЕС теж отримують копійки. Це при тому, що батьки до них прив'язані, це там з є складні випадки. Тому те, ми плануємо протягом півроку покласти на стіл уряду і парламенту комплекс законодавчих ініціатив і рішень, які повинні системно вирішити цю проблему. З іншого боку, одна ремарка буквально дуже коротко. Сьогодні ми ну тобто. Ми розуміємо, що ліквідатор це людина, який мінімум 60 років. Сьогодні у нас з'являються все нові і нові ліквідатори. Ми говоримо про катастрофу 1986 року, яким, наприклад, 40 років, 45 років, вони не мали цього статусу. Ці люди через суди, сьогодні перший заступник міністра соцполітики доповідав, де сьогодні ці люди через суди, це суд незалежна кілка влади, судова, але через суди отримують цей статус. Далі виникла ситуація, чому напруга в прикордонних громадах. Постраждалих, от чому люди виходять, перекривають трасу, протестують це Одес, теж було підставство ТСК. тому що проживали люди. Вони там проживають з 86-го року. Отримали там якісь доплати, все було добре. Останні кілька років масово почали прописуватися там громадяни з різних куточків України в хати, в яких немає ні вікон, ні дверей. По 50, по 70 людей, і отримувати доплати, як ті, хто проживає на забруднених територіях. На сьогодні питання до органів самоврядування: хто їх прописував до правоохоронців, а як так сталося? І, і за того, що відбулися ці зловживання, ті люди, які дійсно там проживають і постраждали, сьогодні фактично позбулися цих піль. Ось вся така складна е, ситуація. І ну я відверто вам скажу е, проблематика надзвичайно чуттєва. Я хочу наголосити півтора мільйона громадян, які так чи інакше постраждали, і так чи інакше. Е, Підпадають під ті чи інші пільги і гарантії держави. Тому зараз будемо, скажімо, це все систематизовувати, і це десятки законодавчих актів, які потребують вже не перший рік змін. І, На жаль, чомусь об'єктивних суб'єктивних причин це не робилось, пане Дмитре. Маємо буквально дві з хвилини. Як буде чи взагалі приступали до питання самоселів? Прекрасно розуміємо, що на території навколо Чорнобиля є люди, які відмовилися виїжджати або повернулися попри заборони і живуть там довший або менший період. Чи приступали саме до цього питання, і що взагалі планується робити саме в цьому напрямку? Ну сьогодні це питання не обговорювалося Обговорювалося питання, що треба щоб терміново Міністерство екології України провело дослідження. Щодо стану забруднення території відповідних е територій, якщо земля вже так би мовити відповідає нормальним санітарним умовам, е то треба змінити статус. А якщо навпаки підтвердиться, е що ні, то додатково треба розбиратись з е ситуацією, як там проживають люди, яким чином їм там теж допомогти. У нас насправді проблем дуже багато. і от, один з основних висновків сьогоднішнього засідання ТСК – це те, що е, у нас є комплексні проблеми, але немає комплексного бачення, як їх вирішити. Тому е, перше рішення, яке я дуже сподіваюся, буде прийнято, Я точно знаю, що буде прийнято. Е, бачивши сьогодні позицію шановних народних депутатів, вони точно хочуть в кожному питанні розібратись, зібрати інформацію від кожного дотичного міністерства. Дати доручення сьогодні, до речі, це лунали пропозиції терміново дати доручення Міністерству соцполітики напрацювати загальне системне державне бачення щодо підтримки ліквідаторів. І от те, про що казав Арсеній Михайлович, це те, що з року в рік соціальні пільги прописуються в закон України про державний бюджет. А це прямо заборонено. Є роз'яснення. Конційного суду України 2007 року я сьогодні звернув увагу це всіх, що системна політика щодо соціальної допомоги, соціальних пільг повинна бути визначена окремим законом. І от якщо це станеться, то мені здається, що в майбутньому ми взагалі приберемо проблему зловживання і отримання допомоги людей, які не мають відношення до. Ліквідації наслідків і навпаки, ми підтримуємо і додатково захистимо у вигляді збільшення фінансування на справжніх ліквідаторів і на справжні родини ліквідаторів, ті, хто 39 років тому тут перебували і, і рятували весь світ. От сьогодні ми коли приїжали, був пам'ятник людям. Пам'ятник так і написан людям, які врятували світ. Панове, дякуємо вам за те, що знайшли час доєднатися до розмови. Дмитро Лубінець, це уповноважений Верховної ради України з прав людини та Арсеній Пушкаренко, народний депутат і голова ТСК щодо посилення соціального захисту громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Вони були на прямому відеозв'язку.